Вісім років життя без чіткого графіку, в тотальній самотності, без звичного поняття дім. Але з величезною кількістю цікавих людей, мільйонами історій і досвідом на все життя. Привіт! Це Лена! І сьогодні я розкажу, як стати і бути стюардесою. Першим досвідом роботи в авіакомпанії стала авіакомпанія Міжнародні авіалінії України. Ем, я поверталася із подорожі в Португалію в дві тисячі восьмому році. На борту побачила дуже гарну, дуже привабливу стюардесу, закохалася в образ. Е, зайшла на сайт авіакомпанії, коли вже повернулася в Київ, заповнила анкетку, успішно пройшла три етапи співбесіди і медичний огляд. І у віці вісімнадцяти років вже доєдналася до лав бортпровідників. Це був неймовірний досвід. Я зустріла величезну кількість цікавих людей, але а, я була ще студенткою, навчалася в інституті, і через півтора, майже два роки мені потрібно було обирати, або я якісно закінчую інститут і отримую вищу освіту, або кидаю навчання, тому що поєднувати було дуже складно. Я проживала ще в гуртожитку і з'їжджати на квартиру, вже починати самостійний шлях. Я обрала перший варіант, тому що освіта для мене була важливішою, ніж робота. І це було правильно. І на тому етапі я думала, що мої відносини з авіацією покінчено назавжди. Але так склалися обставини, що в дві тисячі п'ятнадцятому році мої особисті обставини, мені вже, е, я знову повернулася в авіацію, але я обрала іншу авіакомпанію. Існує три міжнародних великих авіакомпанії, які постійно набирають бортпровідників з різних країн світу. Це Emirates, вони базуються в місті Дубаї, це Об'єднані Арабські Емірати, вони дуже відомі, їх візитівкою є оця прекрасна біла шаль, бежева уніформа, і взагалі вони дуже багато грошей і ресурсів вкладають в рекламу, і їх всі знають. Друга авіакомпанія – це Etihad, вони є національним перевізником Арабських Еміратів, вони базуються в столиці місті Абу-Дабі. І третя авіакомпанія – це авіакомпанія Катар, які базуються в столиці Катару місті Доха. І, до речі, в Катар я також проходила співбесіду після п'ятого курсу інституту, коли вже закінчила інститут, але на той час було дуже мало інформації в інтернеті і взагалі, що таке Катар і де вони знаходяться. І я тоді, мені було трошки ем, лячно, і я не полетіла, незважаючи на те, що мені вже навіть прислали контракт, мені прислали позитивне рішення, але я а, щось я сиканула і не поїхала. А в дві тисячі п'ятнадцятому році Вирішила знову повернутися в авіацію і обрала для себе авіакомпанію Etihad. Чому саме Etihad? Тому що саме вони в найближчий час приїжджали в Київ проводити співбесіду. Співбесіди зазвичай проводяться в двох форматах. Перше, це на сайті ви можете, я дуже рекомендую, дівчата та хлопці, якщо ви шукаєте роботу в міжнародній авіакомпанії, використовуйте лише офіційні сайти авіакомпаній. Будь ласка, не використовуйте Алохі, якісь інші ем, підрядники, які пропонують свої послуги, тому що це не дуже надійно, і деякі з них навіть беруть за свої послуги гроші. А коли ти влаштовуєшся не безпосередньо через сайт авіакомпанії, ніхто з тебе не бере грошей, все прозоро, все безпечно, і це найнадійніший варіант. Отож, я заповнила а, на сайті Etihad своє резюме. Є два варіанти. Ти або приходиш на Open Day, це такий день, коли приїжджають представники компанії, і ти приносиш їм своє резюме. Якщо їм подобається твоє резюме, наступний день, на наступний день вони тебе запрошують на співбесіду. Або є Assessment Day, це коли ти онлайн заповнюєш заявку, розказуєш про себе, хто ти і що ти, прикріпляєш свою фотографію, і вони вже тебе запрошують на співбесіду. Я думаю, що це зручніший варіант, якщо ви не проживаєте саме в тому місті, де вони проводять співбесіди. Зазвичай це столиці або великі міста, тому щоб не витрачати час та гроші на дорогу, десь треба ще заселитися, то я рекомендую заповнювати анкетки саме на Assessment Day, тому що, щоб бути впевнений, що ви вже йдете на співбесіду. Співбесіда проходить в три етапи. Це, звичайно, тест на англійську, тест на математику, дуже-дуже такі елементарні завдання, групове завдання, вирішення якоїсь групової ситуації, і вас візуально оцінюють. Я хочу наголосити на тому, що вони не шукають супермоделей. Вони, звичайно, ти маєш бути якось привабливий зовнішній, але це не є ем, найважливішими характеристиками для них. Просто треба вдало і професійно підібрати свій образ. Є на сайті вже перераховані вимоги до бортпровідників, які стосуються це дівчата та хлопці у віці від двадцяти одного року, з вищою освітою, знання англійської мови. Ну і ось такі якості, як комунікація, робота в команді, впевненість в собі, вирішення конфліктних ситуацій, це вже, це все зрозуміло. Але вони не шукають, наскільки я вже бачила потім по своїм колегам, вони не шукають супермоделей. Так? Ти можеш просто, щоб були такі Нормальні параметри ваш зовнішні, так? І є такий пунктик, ти маєш дотягнутися рукою до відмітки двісті дванадцять сантиметрів, щоб себе почувати комфортно на борту, щоб ти зміг дотягнутися до всього аварійного обладнання і там закрити або відкрити полку. Але я знаю, що зріст десь від метр шістдесят п'ять і вище. Тобто, якщо ти такого а, зросту, то ти, в принципі, з легкістю пройдеш оцей етап співбесіди. І коли вже закінчуються ці три дні, кожен день якась кількість людей відсіюється, і ви залишаєтесь на фінальне інтерв'ю. Воно зазвичай проходить, весь, вся співбесіда, воно проходить із співробітниками авіакомпанії, які вже також літають, але паралельно виконують функцію рекрутів. Вони знають всі обов'язки, вони знають, як влаштована робота іззовні, і оцінюють претендентів. Я знаю, що в мене були знайомі, які є рекрутерами, що багато людей, які приходять на співбесіди, і перше і банальне питання, яке задають, чому ти хочеш стати бортпровідником? І дев'яносто відсотків людей, вони відповідають, що вони люблять і хочуть подорожувати, ха-ха, і люблять людей і спілкування з людьми. І на цьому етапі для багатьох людей співбесіда закінчена, тому що це не ті якості, які шукають рекрути. Перш за все, вони шукають сильну емоційну і фізичну людину, тому що це велика-велика робота під постійним стресом і навантаженням, вмінням вирішувати конфліктні ситуації, бути таким, знаєте, пластичним, адаптуватися під різні зміни, бути відповідальним, бути комунікабельним, але це зовсім не про подорожі. І далі я розкажу чому. Тому що ви бачите світ, але ви не подорожуєте, ви просто виконуєте свої обов'язки на борту і обов'язки після роботи. І після проходження інтерв'ю я повернулася додому і чекала на заповітну відповідь. А десь через декілька тижнів мені надійшов лист, щасливий лист, що я маю честь доєднатися до авіакомпанії Etihad в якості бортпровідників. Я була дуже рада і дуже щаслива, тому що на той момент це було те, що мені необхідно. І а, дуже швидко проходить процес, вони надсилають необхідні документи, вакцинації, які треба підтвердити, якісь зібрати свої е, речі, і вже через місяць м, я полетіла в Абу-Дабі. Це столиця Об'єднаних Арабських Еміратів. В мене було з собою дві валізи. Ем, Щодо умов. Авіакомпанія вам надає квиток на літак до, до бази, до того місця, де ви базуєтесь, звідки ви, де ви живете і звідки ви літаєте. Квиток в економ-класі, але бувають такі випадки, що в бізнесі є вільні місця, і ви вас можуть підвищити і надають таким бонусом переліт в бізнес-класі для нових працівників. Але не завжди, якщо в них є така можливість. Нас на борту було вісім дівчат із України. Ми дуже здружилися ще з часів співбесід. Ми познайомились, здружились. І це саме ті люди, які мені стали близькими друзями, коли ми вже працювали в авіакомпанії. Ми прилетіли в Абу-Дабі, нас зустрів представник авіакомпанії. Це був місяць Рамадану. Було дуже незвично взагалі спостерігати за такими обставинами, але нас заселили в це такі accommodation, така будівля, де проживають лише бортпровідники. Їх є декілька в авіакомпанії. Мені здається, на той час було п'ять. Це величезна будівля, в якій є спортзал, в якій на території яких є вже там кафе, банкомати, якісь такі тенісні корти, навіть басейни. Тобто це повноцінне маленьке містечко, в якому проживають лише бортпровідники. Нас заселили в таке містечко. Бортпровідникам надається квартира. В цій будівлі зазвичай ти її ділиш з колегою. Тобто в одній квартирі проживають дві або максимум три людини. А якщо це cabin senior або cabin manager, це вже така більш висока посада на борту, то вони вже мають право податися на самостійне проживання. Це така маленька квартира, де одна спальна кімната, велика така гостьова кімната, туалет і ванна. Але більшість бортпровідників вони ділять проживання з іншою людиною. Але в тебе є своя власна кімната, власний туалет і ванна, і ви поділяєте лише зону відпочинку і кухню.
До свидания.
Махмуд.
Shalom.
<laughs> Дашка. Вот так, короче, заходишь, у нас здесь кухня. Такая кухня-студия. Вот такие диван, телевизор. Огромная квартира просто, ее мыть не перемыть. И здесь Нинин туалет. Дальше комната, в которой тупо нет ничего, пусто. Здесь хлам всякий. Потом дальше комната здесь. Огромная комната, где стоит всего лишь просто стиральная машинка. Ну и здесь можно, наверное, сушить вещи.
Вот, потом мы идем дальше. Здесь территория со шкафами такая. Здесь наша ванна, которую мы будем делить с Ниной. Нина уже тут поставила свои штуки. Мне тоже нужно такую полочку. Ванна, ванна, ванна. Это Нинина комната, на ней висит. Это Дашкина комната, это моя комната. Так, захожу, захожу. Вот так вот у меня два окна. Вот такой у меня вид из окна. Ну, конечно, немножко повеселее, чем у Софьи. Вот так. Такое вот трюмо, кровать, соседний дом. Вот. Нина комната закрыта. У Дашки вот такая комната. У нее здесь все побольше места. Такие шкафы, ну, такое окно. Тоже такое же трюмо. Все, в принципе, одинаково, просто по-другому сделано. Самое прикольное, это у нас есть балкон огромный просто. Я не знаю, столько они просто сделали ненужного места. Ну, балкон просто.
Але хочу зазначити, що, наприклад, перша моя roommate, дівчина, з якою я жила, вона тайка, і в нас взагалі не співпадали графіки. Я її бачила один раз за все життя, <laughs> як я з нею жила. І, в принципі, ми взагалі не пересікалися, і потім мені вже пощастило, я переїхала і жила зі своїми подругами, близькими мені людьми, і ми ділили оце проживання разом. Було дуже-дуже класно, тому що ми всі з України, ми всі подружилися, потоваришували, і вони стали моєю родиною на той час. А, через два дня перед, після того, як ми приїхали в Абу-Дабі, почався тренінг. Тренінг в академії. Він тривав два місяці. Перший місяць – це була безпека і аварійні ситуації на борту, типи літаків, оце все. Другий місяць, два тижні була медична допомога і надання медичної першої допомоги. І два останні тижні це був сервіс і зовнішній вигляд. Нас вчили, як треба виглядати. Є дуже-дуже чіткі стандарти, як виглядати має бортпровідник, починаючи з макіяжу, уніформи, зачіски, взуття, аксесуарів, все чітко прописано, і тому саме вони виглядають однаково і класно, і доглянуто. Вони вчать, як використовувати макіяж, як робити зачіски, все це проходять під час навчання, але і вони дуже-дуже це контролюють. Ти не можеш виглядати по-іншому, тому що перед рейсом всіх, для всіх проводять оцей грумінг, такий ем, чек, тобто вони оцінюють, як ти виглядаєш. І були насичені перші два місяці навчання, Не всі пройшли, деяких людей відправили назад, деяких повертали ще там в попередні групи, щоб вони проходили навчання. Але, в принципі, більшість людей пройшло навчання, воно на англійській мові, дуже напружено, ми дуже рано прокидалися, тому що це Рамадан, вчилися по п'ять-шість днів на тиждень, у нас був один вихідний, інша країна, інший клімат, інші люди, інша мова, все було інше. І дуже-дуже було складно, дуже було складно. Але, на щастя, всі мої знайомі, всі друзі, всі пройшли, і через два місяці ми вже почали повноцінно літати.